Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Сьогодні я буду вишивати свою четверту серветку із колекції. На ній буду вишивати ось таке тістечко із сердечком. Але ще добавлю маленькі трояндочки і напис смачного українською мовою. Отож, запялюю в пяльця і починаю вишивати. Спочатку я обшию всі елементи ниточкою, щоб у мене був гарний рівненький всюди контур. Ось оцю верхню частину я обшию такою ниткою кольору какао, а нижню частину контур зроблю чорним, чорною ниточкою. Так, ось я дошила вже контур ниточкою какао, кольору какао. І тепер буду вишивати оцю нижню частину чорною ниточкою, контур робити, і зашивати ось тут оці ось проміжки ниткою кольору какао. Я зробила контур чорною ниткою, там, де мені було потрібно. Тепер шоколадною ниточкою темно-коричневого кольору вишиваю нижній шар нашого тістечка. Зашиваю отут повністю оцю площу цим кольором.
Стібочки викладатиму один біля одного, горизонтально, таким чином, щоб в мене не було пробілів між стібками, щоб тканина не просвічувалася. Далі буду зашивати ось ці проміжки ці, цим же кольором темно-шоколадним. Тут я стібки викладаю вертикально. Отже, закінчуємо ці полосочки і вертаюся ось в цю сторону і роблю контур цією ж ниточкою в проміжках між чорною ниточкою, який я вишила вже попередньо. Так, ось тут в мене ще проблискує тканинка трохи. Далі я повертаюся до ниточки кольору какао і буду вишивати ось ці проміжки, які в мене лишилися ось тут, вишиті шоколадною ниточкою. Просто ось так зашиваємо, не стягуємо стібочки. І так до кінця. Далі я вишиваю оцей шар без квіту. Вишиваю так само горизонтальними стібками і вже такою жовтуватою ниточкою. А поверх нього, коли вишию, я буду робити або вузлики, або просто такі чорні крапочки темною ниткою, чорною ниткою. Це у нас шар буде з маком, тож я буду ці макові зернинки вишивати.
Так, далі я гелевою ручкою ставлю крапочки, де я буду вишивати макові зернятка. Вузлики, мабуть, тут робити дуже великі вони будуть для зернинок. Я просто стібочками маленькими вишию ці зернятка по два стібочка в одному місці. І, мабуть, ще отак от як один горизонтально буду класти, а один вертикально. О, так краще. Тут теж вертикальний зроблю один. Далі вишиваю сердечко. Взяла ниточку такого середнього відтінку рожевого і починаю вишивати. Так, сердечко готове. Тепер вишиваю ось тут, отакими вертикальними стібками, і потім вишиватиму ось оцей контур світлою ниткою. Далі я вишиватиму, вишиватиму ось тут контур навколо сердечка світло рожевою ниточкою.
Далі я вишиватиму ось тут оцей кремчик, стібки ось так кластиму, а ось тут буду вишивати ось так. Стібки викладатиму вертикально. Вишиваю білою ниткою. У мене тут листочки хоч і намальовані, ось тут і ось тут, але я їх зашию, а потім зверху вже вишию по білому зашитому. Цю маленьку квіточку я теж зашию, не, не чіпатиму тільки ось оцю велику. Так, і далі вишиваємо кремчик, який у нас вертикальними стібками йде. Цей листочок я теж поки що зашиваю, потім зверху вже по вишитому його зроблю. Тут поверхню я вже всю зашила. А тепер буду вишивати ось оцю квіточку невеличку і біля неї ще отут і отут менші. І потім листочки. Ниточку на вивороті я закріпила, а тепер мені потрібно буде зробити ось таке. Ось у нас точка в центрі квіточки, і від неї йде ось таких от п'ять стібочків. От нам зараз їх потрібно і зробити. Цих п'ять стібочків, які йдуть від центру. А будемо вишивати ми квіточку, яка називається троянда Амелі.
Може, хтось із вас уже знає цей шов або пробував колись, вишивав. А якщо хтось не знає, то можна повчитися. Так, ось у нас є ці пелюсточки. І далі ми від центру починаємо ниточки переплітати. Ниточку переплітати між оцими стібочками. Так як тут не парна кількість стібків, а саме п'ять, то переплетення буде на кожному стібку або верхнє, або нижнє. І так далі до кінця, поки у нас не закінчиться ось тут місце. Так, тут я помилилась чи ні? Ні, не помилилась, правильно. І коли ми переплітаємо ниточку між цими стібками, у нас утворюється така малюсінька трояндочка. Щоб вона утворилася гарно, потрібно, потрібно, щоб ці стібки з самого початку були одинакової довжини. Я маю на увазі оці п'ять, які ми вишивали на початку. Тоді вона виходить гарна, симетрична, ця трояндочка. Ну і також потрібно ще робити стібочки ці з одинаковим, як це сказати, силою, одинаково їх затягати, протягувати. І не сильно затягувати, але і не лишати дуже такі вільні. Тоді вона виходить така гарна, акуратна. Так, ось, ось така вона виходить. Може, ще один рядочок пройдуся. Так, ну тепер можна закріпляти ниточку. Для цього ми виводимо нитку на виворіт і там закріпляємо, якщо потрібно. Але я хочу ще зробити ось тут збоку дві маленькі трояндочки. Але вони в мене тут дуже малюсінькі, тому я буду крутити не амілі, а просто накручу два французьких вузлики. Ось так.
І, звичайно, їх прикріплю. Пристібну, щоб вони в мене тут і залишились, а саме не були рухливими. Так, є. І тепер з цього боку я теж зроблю маленький вузлик, який в мене буде трояндочкою. Для цього мені потрібно ось тут, я його зроблю ось тут. Для цього мені потрібно перейти по вивороту. Так. І ось тут в мене буде ще одна малюсінька трояндочка у вигляді вузлика. І закріпляємо ниточку. Так, закріпила я ниточку зелену для листочків. І тепер буду вишивати маленькі листочки біля цих трояндочок. Вишиватиму я швом, який називається петля з прикріпом. Ось так. Посередині роблю стібок, щоб закрити цю серединку. Раз. Можна тут ще один листочок зробити. Трошки менший. Далі я ось тут зроблю листочок. Отаке гарнесеньке тістечко в мене вийшло. І тепер, мабуть, я ще зроблю ось тут всерединки маленький вузлик, серединку таку в цій трояндочці. Може лишнє, може ні. Мабуть, все-таки краще з вузликом. Отже, залишаю його. Так, все. Закріплюю ниточку.
Отже, ось таке малюсіньке тістечко в мене вийшло. Якщо порівняти його з бабінкою ниточок, то воно ось навіть трошки-трошки менше, ніж бабінка. Мініатюрна вишивка. Мені ще лишилося вишити слово смачного, але на камеру я не буду цього робити. Кому цікаво, ви можете подивитися відео моє попереднє, там я вишивала якраз слово швом в розкол. Посилання залишу я в описі під відео, так що, кому цікаво, дивіться. Я вже вишила напис, вишивала швом в розкол, саме тістечко. Така милота в мене вийшла. Дякую вам, що завітали на мій канал. Вдячна дуже, що дивитесь, лайкаєте, <laughs> пишете коментарі. Мені дуже приємно завжди читати ваші відгуки. Отож, моя колекція поповнилася ще на один смаколик. Напишіть, будь ласка, як вам така ідея для вишивки. Буду дуже вдячна за коментар. Якщо вам сподобалось відео або було корисне, поставте, будь ласка, лайк. А я з вами прощаюся. До зустрічі у наступних відео. Пока-пока!